Всім доброго раночку, з позараночку ми в магазин. Я тут така ледача стала, хочу вареників з сиром, але ось як я буду готувати їх, я вам сьогодні покажу. Е, дуже люблю вареники з сиром. Ну, не хочеться возитися з тістом, тому в мене дуже є простий рецепт для ледачих. І так, вихідні пройшли, відпрацювала, людей було багато, тому що дощі, де людям проводити час. Звісно, в спортзалі вони йдуть туди сім'ями, тренуються, там і ресторани, і поїсти, і відпочити, і покупатися. Усе є. І я англійцями в цьому плані, <laughs> вони мене надихають. Думаю, які вони молодці. Ну, може, тому що життя трошки, не можу сказати, що легше, вони працюють, але вони мають достойну зарплату до цього і, навірно, вони можуть собі дозволити відпочивати. Тому можна тільки їм по-доброму позавидувати. Ну, а ми в магазин їдемо. Що купимо, покажемо. Приїхали з магазину, покажу, що ми купили. Купили яйця отакі. Ми взяли дві пачки. Тут їх дванадцять штук, це вийшло двадцять чотири штуки. Купили для стірки Аріель. Оце тут п'ятдесят капсул. Получилось десять, десять з копійками, по-моєму. Ми взяли по скидки. Да, воно стоїло дванадцять двадцять п'ять, а по скидки ми заплатили десять із копійками. Це хто має клубну карту Tesco. Так, взяли слівки, взяли творог, це творог сир. Творог, чому я кажу, бо це в польському магазині написано творог польський, по-польськи, але я люблю оцей сир. І взяли отаку пасту. Це я вам розказую, як я готовлю ледачі вареники з сиром, щоб не ліпитися. Відварюю таку вермишель, іменно таку пасту, бачите, вона як тоненькі пластиночки. Ви можете брати, ну, мається в виду не труби оці, як ми кажемо, таку пасту відварюю. До гарячої пасти додаю сир отакий, слівки, вершки, правильно, вершки додаю. Це все перемішую і насолоджуюсь. Це вареники із сиром для ледачих. Можете посахарити, можете посолити, так як ви любите. Зовсім не відрізняється смак від того, як ви варите вареники, тільки ще, ну, кладете у середину сир. А це просто він, виходить, перемішаний. Ну, я вам хочу сказати, бистро, смачно. Еконо, як, не тратимо Коротше говоря, стала ледача. Тому рекомендую готувати швидше вам. Купили такий йогурт ми. По скидки ми заплатили фунт двадцять п'ять, коштував він два п'ятдесят. Беремо бекон, фунт шістдесят дев'ять. І хліб. А ще беремо собі таблетки для костей, щоб бігати хорошо, щоб нічого не ломило. І заплатили ми за це все двадцять сім сорок шість. По клубній карті ми мали скидку три тридцять, і того оплатили двадцять чотири шістнадцять. Да, ціни піднялися, тому що раніше на цю суму можна було трошки більше купити, а так вроді нічого і не купили, а сума така, ну, як є. Добре, що можемо, що заробляємо і що зможемо купити собі їсти. Отакі справи. Зараз покажу вам Оскара. Ми вийшли на прогулянку з Оскаром, гуляємо. Він шукає травичку воно собі. У нас сьогодні не холодно. У нас сьогодні доволі комфортна погода, дождя немає. Не холодно. Вон там лікарня. Ну, ми гуляємо. У нас тут якісь кусти, квіточки цвітуть, дивіться. Такий невзрачний кустик. А квіточки гарні, дуже такі міленькі, але дуже гарненькі. Прийшов після прогулянки, він лежить, відпочиває, да? Ми сходили на прогуляночку, він покушав, не голодний, і він любить після прогулянки лягти, полежать, відпочити. А у нас сьогодні ми жаримо м'ясо. Так скучили за м'ясом жареним. Ну, захотілося нам, так як ми жарили вдома в Україні м'ясо, цибуля. Ну, а тут будуть ледачі вареники. Приготую, покажу, що у нас буде готове. Не приготую, а приготую, бо м'ясо жарить чоловік, а ледачі вареники роблю я. Уже почти приготувалося. М-м, аромат такий, я вам не можу передати, як це дуже смачно. І так, м'яско вже готове з помідорчиками, а потім будуть ледачі вареники. Ось такі ледачі вареники з сиром у нас вийшли. Дуже швидко, ну на вкус все рівно, що ви наліпили їх. Так що рекомендую, готуйте.